Вітаю, час новин на дванадцятому. Ми продовжуємо інформувати про ситуацію на передовій, а також розповідати про події, які відбуваються на Волині. Не забувайте підписуватись на наш ютуб канал «Новини дванадцять» і дивитись усі наші сюжети у будь-який час. Нині ж у студії з вами Анастасія Качина і спершу коротко про головне. Волинь у скорботі, знову оплакуємо героїв. Зберігати своє життя і нищити ворога вчать закордонні інструктори. двадцятишестирічний волинянин отримав «Золотий хрест» від Залужного. Напередодні Великодня до українців звернулась Служба безпеки України. Закликають людей бути вкрай обачними у святковий період. Кажуть, ворог чудово розуміє, що зазнає поразки на полі бою. Тож цілком ймовірно, що Великдень і його звичаї росіяни використають як інструмент війни.
Служба безпеки закликає громадян обмежувати відвідування масових заходів, під якими б гаслами вони не відбувалися, не піддаватися на можливі провокації чи підбурювання до незаконних дій, дотримуватися комендантської години, встановленої для вашого регіону, не ігнорувати сигнали повітряної тривоги і під час неї перебувати в укриттях, без потреби не затримуватися у храмах при освяченні Великоднього кошика, а також повідомляти правоохоронні органи про підозрілі предмети та осіб, які можуть влаштувати провокації чи становити потенційну загрозу.
Однак росіянам не потрібна конкретна дата, аби атакувати мирні міста і села. Сьогодні російські літаки Су тридцять п'ять завдали авіаційні удари по Оріхову на Запоріжжі. Пошкоджені приватні будинки та будівля дитячо-юнацької спортивної школи. Окупанти не полишають надії захопити Бахмут. Росія активізувала наступ, про це повідомляють британські розвідники. Українська оборона, за даними відомства, все ще утримує західні райони міста, але протягом останніх двох днів вони зазнали особливо інтенсивного обстрілу з боку Росії. Зе Ес У показали один із вуличних боїв у Бахмуті. А наступ Збройних сил України буде вже найближчим часом. У цьому переконує головний розвідник Кирило Буданов. За його словами, майбутній успішний контрнаступ вкрай необхідний не лише Україні, а й союзникам, які надають військову допомогу. Тим часом білоруси залякують ядерною зброєю. Кажуть, їхні льотчики вже пройшли відповідні навчання в Росії.
Подготовка включала как теоретический курс, так и практические занятия под руководством российских инструкторов. Программа подготовки личным составом освоена в полном объеме. При необходимости полученные нами знания и умения мы готовы применить на практике для обеспечения военной безопасности как нашей страны, так и союзного государства в целом.
Окрім того, в Білорусі заявили, що вже готують майданчики під російську ядерну зброю. Міністр оборони Білорусі додав, що використовувати її зможе тільки російська сторона. Підготували також техніку і літаки, що можуть нести ядерні боєприпаси. Знову втрата. На війні з російськими окупантами загинув тридцятитрьохрічний герой з Любешівської громади Микола Сінельник. Загинув одинадцятого квітня дві тисячі двадцять третього року у бою за батьківщину на Донеччині. Уродженець села Хоцунь був солдатом двісті четвертої Севастопольської бригади тактичної авіації. Висловлюємо співчуття рідним та побратимам загиблого. Вічна пам'ять та шана герою. У скорботі й Турійщина загинув Володимир Сохацький з села Літин. Місяці очікування та надії, що зниклий безвісти солдат живий, не справдились. Надійшла сумна звістка про загибель героя. До Зе Ес У був мобілізований двадцять восьмого квітня дві тисячі двадцять другого року. восьмого лютого під час наступальних дій на Харківському напрямку Володимир віддав життя за Україну. У зв'язку із трагічною звісткою в Турійській громаді оголошено триденну жалобу. Висловлюємо щире співчуття рідним і побратимам загиблого захисника. Вічна пам'ять і шана герою. Зберегти життя собі і побратиму та знищити ворога. Цього вже більше року навчають у тренувально-навчальному центрі «Тернове поле». Його заснували у перший місяць повномасштабного вторгнення, коли лучани масово вступали у батальйон оперативного реагування «Луцьк». Спочатку навчання проводили самостійно, а згодом приєдналися ще й закордонні інструктори. Нині ж програма складена так, що поєднує у собі доктрини НАТО та військовий досвід України. А пройти її можуть і військові, і цивільні. Як це відбувається? Дивіться у сюжеті.
Remember the Rifleman's Creed.
Пам'ятаєте кредо стрілка,
There's a part that says, my rifle and I are the masters of our enemies.
який каже, що е, я і моя рушниця, ми майстри над нашими ворогами.
Бути спокійним, контролювати емоції, не панікувати.
It's okay. It's okay.
Все нормально, все хорошо.
It's just war.
Все, на все війна.
Okay.
Так вчить бійців військовий із позивним «Лезо». Він із Сполучених Штатів Америки. До України приїхав, бо не міг спостерігати, як від рук російських окупантів гинуть безневинні діти та цивільні люди.
Who knew I wanted Russians in my birthday party?
Хто, хто ж знав, що я Кацапів вбивати.
The entertainment is here.
За плечима у Леза служба у морській піхоті США та військові компетенції з багатьох військових дисциплін. Тепер свій досвід він передає українцям. У навчально-тренувальному центрі «Тернове поле» навчає бійців Збройних сил України, тероборони і місцевих добровольчих формувань. Тобто й тих, хто зброю до рук бере вперше, і тих, хто вже знає, що таке війна. Як от Сергій із позивним «Пуля», який із перших днів повномасштабної війни долучився до війська.
Ми перебували безпосередньо на передовій. Це була Донецька область, Луганська, Запорізька, Херсонська. В принципі, побували майже на всіх напрямках.
Сергій вже має не один місяць досвіду боротьби із окупантами. Та нині він не лише допомагає у підготовці менш досвідчених колег, але й вчиться сам. Без цього, каже, ніяк. Бо хід війни змінюється. Вже у дві тисячі двадцять третьому вона порівняно із двадцять другим інакша.
Наші вороги через, скажімо так, відсутність якихось серйозних успіхів, вони постійно змінюють тактику.
Попри те, що дії окупантів безуспішні, слабким ворога назвати не можна. До його провокацій потрібно бути завжди готовими.
І, звісно, Збройні сили України постійно підлаштовуються під, під цю тактику і шукають певні так, механізми, як їй протистояти.
Окрім Леза, до тренувального центру «Тернове поле» долучалися ветерани НАТО з Литви, Ірландії, Фінляндії. Спільно з іноземними партнерами розробили навчальні програми з різних військових дисциплін, що поєднують у собі доктрини НАТО та військовий досвід України.
Є купа нововведень, купа змін. Ну, зокрема, як ми знаємо, і НАТО переписує свої військові методички, тому тут кожного місяця є нові якісь знання, нові вводні дані, які потрібно доносити теж військовослужбовцям.
Розвідка, тактичні дисципліни, стрільби, аеророзвідка. І чи не найголовніше – знання, які допоможуть вижити в бою, зберегти життя побратимів та врешті знищити ворога. Бійці кажуть, це потрібно кожному, бо боротьба триває.
Ті громадяни, які ще з тих чи інших причин не потрапили до лав Збройних сил України, мають бути готовими, мають готуватися навіть зараз.
Частина інструкторів «Тернового поля» нині готують бійців також на Чернігівщині та Івано-Франківщині. Від початку повномасштабного вторгнення понад п'ятнадцять тисяч бійців Зе Се У пройшли підготовку у цьому центрі.
Воїн з Волині отримав почесну нагороду від Залужного. Захисник України з Волині Іван Слинявук отримав почесний нагрудний знак «Золотий хрест» від головнокомандувача Зе Ес У генерала Валерія Залужного. двадцятишестирічний боєць боронить нашу державу з дві тисячі сімнадцятого року в складі одного з зенітно-ракетних полків і неодноразово отримував військові нагороди за мужність та героїзм. Золотим хрестом нагороджують військових рядового та сержантського складу Зе Ес У за сумлінне та успішне виконання бойових завдань. Також Золотим хрестом відзначають за героїчні та визначні вчинки на війні.
Залишайтеся з нами, аби вже за мить побачити про таке. У Володимирі на дитячому майданчику зловили змію. дванадцять зупинок і дванадцять молитов. Велика страсна хода у Луцьку. Патрульні одразу з чергування поїхали у перинатальний. Велосипедистку довелось шпиталізувати. Аварія сталася у Луцькому районі. Учора, тринадцятого квітня, у селі Ратнів по вулиці Миру автомобіль «Сітроен Берлінго» збив п'ятдесятиоднорічну велосипедистку. Жінку з тілесними ушкодженнями госпіталізували у відділення нейрохірургії. Автівкою кермувала тридцятивосьмирічна місцева жителька. Водійка була тверезою, однак без посвідчення водія. На неї склали адміністративний протокол. Ловили водіїв, що перевищують швидкість, а в результаті потрапили в перинатальний. Такий ранок видався у волинських патрульних. Поліцейські чергували поблизу села Переспа. Прилад рукам зафіксував перевищення швидкості в авто «Фольксваген». Після зупинки з машини вийшов схвильований чоловік та повідомив, що везе в перинатальний центр вагітну жінку, яка от-от народить. До того ж, це була дружина його друга, який нині захищає Україну від ворога. Патрульні швидко сіли в службове авто та, увімкнувши спецсирени, супроводили авто до медзакладу. Невдовзі жінка народила хлопчика. Зичимо матусі та немовляті міцного здоров'я. Щорічно у третю суботу квітня в Україні відзначають День довкілля. Його запровадили ще в тисяча дев'ятсот дев'яносто дев'ятому році. Відповідне ставлення до екології демонструють і працівники Рівненської атомної електростанції. Крім того, що підприємство виробляє низьковуглецеву, екологічно чисту енергію, працівники служби охорони навколишнього середовища РАЕС постійно стежать за впливом підприємства на довкілля.
Напередодні Дня довкілля, яке щорічно відзначають у третю суботу квітня, ми поспілкувалися із працівниками служби охорони навколишнього середовища Рівненської АЕС. Природоохоронна діяльність РАЕС – один із пріоритетних напрямів роботи атомної станції. За підсумками багаторічного систематичного радіаційного та хімічного моніторингу підприємство не завдає шкоди довкіллю та здоров'ю населення.
Рівненська атомна електростанція не вносить шкоди в довкілля, дотримується всіх вимог природоохоронного законодавства, тих всіх вимог, встановлених в наших дозвільних нормативних документах. Це все підтверджується в наших річних, квартальних звітах, звітах з інтегрованої системи управління.
Як самостійна структурна одиниця РАЕС, служба навколишнього середовища функціонує з дві тисячі дванадцятого року. Сьогодні у колективі працює вісімнадцять кваліфікованих спеціалістів, які розподілені за напрямами виробничих завдань. Зокрема, діють еколого-хімічна лабораторія і відділ нагляду та інжинірингу.
В складі відділу нагляду та інженерінгу є безпосередньо інженери і інспектори. Здійснюють безпосередньо контроль у виробничих підрозділах стосовно дотримання всіма нормативними документами щодо діяльності наших структурних підрозділів і їхня діяльність, щоб відповідала вимогам природоохоронного законодавства.
Стан довкілля навколо РАЕС перебуває під пильним контролем спеціалістів еколого-хімічної лабораторії. Дослідження об'єктів навколишнього середовища вони здійснюють за більш як п'ятдесятьма хімічними та фізико-хімічними показниками. Лабораторія оснащена новітнім обладнанням, яке дозволяє максимально точно проводити необхідні дослідження. У службі також зазначили, що на РАЕС впроваджують різні заходи, які підтверджують відповідальне ставлення підприємства до проблем екології та збереження навколишнього природного середовища. Зокрема, проводять програму сортування побутових відходів. Близько ста контейнерів загального користування встановлено на промайданчику станції та за її межами.
Тобто в цьому напрямку у нас проведено інвентаризацію наших відходів, розроблені паспорти наших відходів, прокласифіковані наші всі види відходів. І відповідності вже від того чи іншого відходу ці види відходів передаємо через складське господарство як вторинну сировину або на видалення, утилізацію, тобто вже діємо відповідно до тих вимог, які у нас діють в Україні.
Атомники також є активними учасниками толок та інших тематичних заходів, які пропагують дбайливе ставлення до нашої екосистеми, адже це нагадування про те, що День навколишнього середовища не просто календарна дата.
Кожен на своєму рівні має зробити так, щоб наше довкілля не виснажувалось, а було тільки поліпшувалось. Збереження наших чудових ландшафтів, нашого чудового природного середовища на, на Поліссі – це, звичайно, досить необхідна справа. Неодноразово казав, що чисто не там, де прибирають, а чисто там, де не смітять.
Незвичайний гість у місті на Волині на дитячому майданчику зловили змію. Сьогодні до служби порятунку сто один надійшло повідомлення про те, що у Володимирі в місцевому парку поблизу дитячого майданчику помітили змію. Рятувальники, які прибули на виклик, виловили її. Виявилося, що це була змія-мідянка, яку відпустили у природне середовище подалі від осель громадян. Там вона нікого не лякатиме, оскільки загрожувати людям не може, адже мідянка не отруйна.
дванадцять зупинок і дванадцять молитов. Напередодні свята Воскресіння Господнього віряни та священнослужителі вирушили традиційною хресною ходою середмістям Луцька. Це страсний хресний хід із дванадцятьма стояннями, які відображають останні події в земному житті Христа. Про традицію, її важливість та про те, чому владика Михаїл та лучани несли центральною вулицею Луцька дерев'яний хрест. Дивіться далі. Найскорботніший день у християнстві – Страсна п'ятниця. Митрополит Луцький та Волинський Михаїл, символізуючи Ісуса, несе хрест.
Допоможи нам, Господи, стійко терпіти негаразди нашого життєвого шляху і прости нам.
Із молитви у Хрестово-Здвиженській церкві священнослужителі розпочинають щорічну хресну ходу середмістям Луцька. Попереду дванадцять стоянь, які відображають останні події в земному житті Христа. Зупинялася процесія біля пам'ятника християнському милосердю волинян, які рятували від голоду біженців в тисяча дев'ятсот сорок сьомому році, і на місці майбутньої каплиці Волинської ікони Божої Матері біля Луцького міськрайонного суду.
Допоможи нам, Ісусе, своєю благодаттю, щоб ми витримували негаразди, служачи Тобі, аж до останнього свого подиху.
Молились священнослужителі із вірянами також біля місця, де постане церковця Небесної Сотні на П'ятницькій гірці.
Владі нашій, благу поміч, як Мойсею, мужність Давидову і мудрість Соломонову, на славу імені Господнього та задля добробуту народу.
Під час ходи читалися не просто уривки з Євангелія, а й особливі молитви, як ось за українських воїнів,
Милостиво охоронив усіх українських воїнів у час тяжких випробувань і зберіг їх від смертоносної рани, усякої хвороби душевної і тілесної.
а також за полонених, переселенців, друзів, ворогів і за Луцьк.
Зберіг місто наше Луцьк від голоду, згуби, землетрусу, потопу, вогню, нашестя чужинців, міжособиці і наглої смерті.
Дорогою до хресного ходу долучалися перехожі. Цікаво, що частину дороги Великий Хрест ніс митрополит Луцький та Волинський Михаїл, а за деякий час його взялись нести віряни.
Господь сьогодні його розп'яли, сьогодні його похорони, і ми всі страдаємо, підтримуємо його страдання.
Всі ми, які супроводжуємо нашого митрополита, який несе хрест, ми символізуємо тих людей, які, небагатьох тих людей, які підтримали Ісуса Христа на цьому шляху, які співстраждали, які плакали.
Утім, були й ті, хто не підтримали. Під час хресного ходу чимало людей минали процесію.
Хтось ішов, і йому це було нецікаво, хтось сміявся з нас. Ось, хтось постояв, помолився, коротко пішов далі в своїх справах. Все, в принципі, подібно, як було в часи Ісуса Христа. Тобто нічого в світі не змінюється.
Прикро, каже Віталій Собко, але переживати страждання Христа для людей не так важливо, як святкувати його Воскресіння.
Значно більше охочих людей розділити радість, коли можна втішатися, радіти, святкувати, споживати святкові страви. Ось, а тоді, коли Великий піст чи коли Страсний тиждень, тоді, звичайно, менше охочих людей.
Кінцевою зупинкою хресного ходу був Свято-Троїцький собор, де священнослужителі з вірянами звершили богослужіння. Анастасія Качина, Василь Марищук, дванадцятий канал. У зв'язку з воєнним станом в Україні на Волині продовжує діяти комендантська година. Попри це, віряни можуть прийти до храму та освятити Пасху. Великоднє богослужіння у кафедральному соборі Святої Трійці в Луцьку розпочнеться о двадцять третій двадцять. Спершу буде опівнічна, далі хресний хід, рання літургія, а потім освячення пасхальних страв. Під час комендантської години віряни зможуть перебувати у соборі всередині приміщення. Пряму трансляцію богослужіння дивіться у нас на дванадцятому каналі. Освятити великодній кошик парафіяни зможуть також і в суботу, п'ятнадцятого квітня, з дванадцятої до двадцять першої. Змін щодо комендантської години у великодню ніч на Волині не буде. Вона триватиме від опівночі до п'ятої години ранку. Поки все, ще більше актуального і безумовно цікавого у наступних випусках новин. А якщо пропустили якусь інформацію чи хочете ще раз переглянути якийсь сюжет, заходьте на наш ютуб канал «Новини дванадцять». Підписуйтесь, ставте вподобайки, пишіть коментарі і залишайтесь з нами. Запевняю, ми маємо для вас багато цікавих новин та сюжетів. Бережіть себе і до зустрічі!